Посівна кампанія є найважливішим етапом комплексу польових робіт. Сіяти потрібно максимально ефективно та в найкоротші сроки, адже робимо ми це всього лише один раз на рік. Доброго дня! Мене звати Олександр, і сьогодні ми поговоримо з вами про посівний комплекс Vitu Combi від Kockerling. Посівний комплекс Vitu Combi 600 – це остання розробка від відомого німецького виробника сільськогосподарської техніки Kockerling. Машина являє собою 6-метровий комбінований агрегат для посіву культур олійної та зернової групи з можливістю одночасного обробітку ґрунту та внесення добрив. Як бачимо, в складеному стані сівалка повністю вписується в транспортний габарит 3 метри. А зараз ми переведемо сівалку в робоче положення та послідовно пройдемось по всіх важливих вузлах та елементах агрегату. Агрегатується сівалка з трактором через тяговий брус, який вже в базі має телескопічну конструкцію, що дозволяє нам працювати з трактором на широких або спарених колесах. Підготовка ґрунту здійснюється двома рядами дискової батареї. Конструктивне виконання робочих органів суттєво відрізняється від усіх наявних на ринку рішень. Кожен диск змонтовано на індивідуальній пружинчатій стійці, яка також виконує роль демпфера та кріпиться безпосередньо до рами. Індивідуальне кріплення диска дало можливість розташувати його під унікальним робочим кутом відносно горизонту, щоб перевертання шару ґрунту під час обробітку було мінімальним. Тож, як результат, мінімальна втрата ґрунтової вологи та суттєве зменшення витрати палива. Звісно, монтаж двох дисків на одну стійку дещо дешевше з точки зору виробництва, але в такому випадку диски працюють паралельно, тож при наїзді на перешкоду одного робочого органу автоматично вимілюється і інший. Як результат, на полі маємо зовні невидиму, але відчутну втрату якості обробітку. На додачу утворюється ефект так званої парасольки, що значно погіршує проходження пожнивних залишків через дискову батарею. Слідом за дисковою батареєю встановлено сошники для внесення добрив у міжряддя. Це звичайний класичний дводисковий сошник, але змонтований знову ж таки на індивідуальній пружинчатій стійці. Конструктивно сошники для внесення добрив та висіву є абсолютно одинаковими та взаємозамінними. Давно відомо, що компоновка сегментів колісного катка в один ряд викликає появу ефекту ґрунтової хвилі, внаслідок чого значно збільшується опір коченню, зростає навантаження на агрегат та зростає витрата палива. Загально прийнято, що хоча б невеличке зміщення осей коліс, але все ж таки воно повинно бути. На нашій машині колеса пакера змонтовані на окремих валах та розміщені в шаховому порядку. Така конструкція абсолютно нівелює появу ефекту ґрунтової хвилі та спрощує доступ до кожного окремого колеса для сервісу. Хочу навести вам деякі цифри. Тандемна компоновка колісного катка дозволяє нам мати 21 колесо пакера при 6 метрах робочої ширини, а вся сівалка являє собою абсолютно симетричну систему, як то 42 сегменти дискової борони, 21 сошник для внесення добрив, 21 колесо пакера та відповідно 42 висіваючих сошники.
Важливо, що за кожним пакерним колесом йде два висіваючих сошники по ребордам і один по центру для внесення добрив у міжряддя. Якщо ми розділимо кількість висіваючих сошників на робочу ширину агрегату, ми отримаємо ширину міжряддя у 14,3 см. В більшості рішень на ринку використовуються широкі пакерні колеса, де за кожним колесом йде 4 висіваючих сошники, 2 по ребордам та 2 по центру. Зрозуміло, що якість прикочування в площині шини ніколи не буде такою стабільною, як по ребордам. Ступінь ущільнення ґрунту буде різним, а це точно є негативним фактором для отримання дружних сходів. На перший погляд, головний висіваючий елемент – це звичайний дводисковий сошник, але зазирнувши всередину, ми побачимо просте, але досить важливе конструктивне рішення. Заспокоювач насіння, який виготовлено з гнучкого поліуретану, виконує важливу додаткову функцію. При помилковому здаванні назад в робочому положенні цей елемент запобігає забиванню, при цьому сам залишається цілим за рахунок еластичності матеріалу. Знову ж таки, висіваючу секцію змонтовано на потужній пружинній стійці, яка кріпиться безпосередньо до рами, без будь-яких гумових демпферів. Тож така конструкція буде відмінно витримувати задану глибину навіть після тривалої експлуатації. Для досягнення якісного контакту насіння з ґрунтом нам допоможуть прикочуючі колеса, які самоочищуються в процесі роботи завдяки тому, що виконані з пластичного пінополіуретану. Штригельна борінка, на мою думку, взагалі шедевр від компанії Kockerling. Досить простий механізм, яким регулюється кут нахилу пружини, а за необхідності штригель легко деактивується. Бункер нашої сівалки має 4300 літрів об'єму та розділений на дві частини у співвідношенні 40 на 60. Звісно, це не найбільший бункер на ринку, але при цьому розподільчі головки насіння та добрив знаходяться за його межами. Неважко уявити, що відбувається, коли розподільча головка розташована безпосередньо в бункері. При будь-якій навіть найменшій несправності доступ для сервісу буде обмежений, тож посівний матеріал доведеться вивантажувати вручну. Транспортування насіння та добрив від дозаторів до розподільчих головок відбувається двома окремими повітряними потоками, які створюються турбіною з гідроприводом. Дозатори насіння та добрив приводяться в рух гідравлічними моторами. Базова комплектація передбачає повний набір котушок, які не потрібно знімати чи замінювати при переході на іншу норму висіву. Достатньо лише активувати або деактивувати відповідні елементи. Отже, друзі, сівба вже не за горами. Тож подбайте про те, щоб забезпечити себе якісною, надійною та високотехнологічною технікою. Компанія «Спектр-Агро» та я особисто бажаємо вам теплої погоди та вдалих врожаїв.